Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Ворог окупував Богданівку на Донеччині. Про це повідомляє Діпстейт. Зазначається, що це село Часовоярської міської громади у Бахмутському районі Донецької області. За словами наших військових, від села залишились самі випалені руїни. Окрім цього, ворог просунувся біля Часового Яру, Новокалинового та Тоненького на Донеччині. За даними Генштабу Зе Ес У, за добу на фронті відбулось дев'яносто сім бойових зіткнень. Нідерланди виділили ще мільярд євро на військову допомогу Україні і чотириста мільйонів євро на відновлення. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Це додатково до зобов'язань у межах нашої двосторонньої безпекової угоди, зазначив гарант. Також лідери двох країн обговорили спільну роботу з партнерами над пришвидшенням постачання снарядів для артилерії, амуніції й систем Пе Пе О. Україна веде перемовини про дві батареї «Петріот» та одну «САМП-Ті». Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він зазначив, що якби зараз була готовність країн, які мають ці системи, нам їх передати, то це було б питання тижнів, і Україна б могла їх отримати. Також, за даними прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, уряд хоче закупити засоби РЕБ для об'єктів критичної інфраструктури. С Ш А і Велика Британія запровадили санкції проти імпорту алюмінію, міді та нікелю з Росії. Рішення забороняє імпорт алюмінію, міді та нікелю російського походження в Сполучені Штати, а також обмежує використання алюмінію, міді та нікелю російського походження на світових біржах металів і в позабіржовій торгівлі деривативами. У Польщі створено Раду з питань співпраці з Україною, громадський орган, який займатиметься двосторонніми відносинами і питанням відбудови. Про це розповів уповноважений з відновлення України в польському уряді Павел Коваль. Відомо, що це буде громадський орган, до якого увійдуть представники науки, бізнесу, уряду та місцевої влади. Детальніше структуру і функції органу визначать найближчим часом. Уповноважений уряду Польщі пояснив, що ідея полягає у створенні інституції, яка буде застосовувати більш цілісний підхід до польсько-українських відносин.